Любовна залежність така ж солодка, як і алкогольна, але тільки спочатку, на перших етапах, а потім приносить багато страждань і навіть здатна зіпсувати все життя. Любовною залежністю можуть страждати і співзалежні люди, і контрзалежні люди, і алкоголіки, тобто дуже багато людей, хто виріс у дисфункціональній сім'ї і здатний відчувати емпатію. У цьому відео я розповім, що таке любовна залежність, чому вона виникає і як позбутися любовної залежності. Мене звуть Юлія Ушакова, я психолог і психотерапевт. Підписуйтесь на мій канал, щоб вчасно дивитися нові відео про психологію особистості і стосунки. Любов чи любовна залежність – одне з перших і важливих питань, яке може виникнути в цій темі. Як відрізнити одне від одного і хто взагалі має право вирішувати, що це не кохання, а залежність. Це досить складне питання, щоб пояснити переконливо, але я спробую. Протилежність залежності – незалежність. Незалежність означає можливість вибору. Я не залежу від чогось, отже, я можу вибирати. А якщо я залежу від чогось, то мій вибір дуже обмежений, залежний, продиктований, передбачуваний. Тоді можна сказати, що любити – це діяти незалежно, коли людина здатна зробити вибір, любити чи не любити, залежно від обставин. А в любовній залежності людина не вибирає, вона прилипає до об'єкта свого кохання і втрачає здатність до внутрішнього вибору, навіть якщо обставини зміняться. Так і з цього можна зробити ще один висновок. Бажання кохати може закінчуватися залежно від обставин, а любовна залежність не закінчується, щоб не відбувалося. Наприклад, якщо мені з людиною добре поруч і я відчуваю щось до неї, що називаю коханням, але в якийсь момент ця людина завдає мені шкоди, робить боляче, цілком закономірно, що я більше не захочу її любити і мені легко зробити цей вибір. Не любити, я просто оберу себе. У любовній залежності люди ігнорують заподіяну їм шкоду і вважають, що люблять незалежно ні від чого. Хтось скаже, а хіба не так має бути? Ні, така любов може бути тільки до своїх дітей. Діти – це відображення батьків, і батьки відповідальні за своїх маленьких дітей. Чому так? Якщо мені хтось завдає шкоду і я все одно люблю цю людину, значить я не люблю себе, тому що мені плювати на себе. Я обираю не себе, а іншу людину. Хіба це любов? Наступний дуже важливий момент. Любов завжди взаємна, а любовна залежність – ні. Якщо я когось кохаю, бо мені з цією людиною добре, це означає, що цій людині зі мною потрібно поводитися відповідально і дбайливо, щоб любов зберегти. Інакше я зможу поміняти свою думку і припинити любити. А постійно бути відповідальним і піклуватися про когось можна тільки якщо любити цю людину, тому що це великі витрати енергії та напруга.
Так і виходить, що любов завжди ґрунтується на взаємній повазі, турботі і довірі. Поясню зі зворотнього боку. Якщо мене хтось любить, щоб не втратити цю любов, мені потрібно напружуватися і піклуватися про цю людину постійно. От навіщо мені так напружуватися, якщо мені байдуже на людину, яка мене любить? Я буду напружуватися тільки в тому разі, якщо я теж кохаю. Саме тому справжнє кохання завжди взаємне. Я люблю себе, я люблю іншу людину, і інша людина підтверджує, віддзеркалює своєю поведінкою любов до мене. Щойно вона перестане це робити, наш зв'язок зруйнується. Ще один наслідок із цього: якщо ви схильні самі собі завдавати шкоди, отже ви себе не любите і будете притягувати у своє життя людей, які або вас не люблять, або себе не люблять, і побудуєте ви співзалежні або контрзалежні стосунки, хворобливі, одним словом. Ось три основні ознаки любовної залежності. Перша, ви не любите себе. Ви вибираєте іншу людину, а не себе. У ваших стосунках немає любові до себе. Друга, ви не уявляєте, що людина може зробити щось, після чого ваша любов до неї закінчиться. Ви думаєте, що він або вона настільки бездоганні, що ви стерпите все. Ви вибираєте завжди його або її, але не себе. Третє, ви контролюєте людину у стосунках так, щоб вам було добре. Ви диктуєте людині, як їй потрібно поводитися стосовно вас, як їй жити, чим займатися, який вигляд мати, або те саме роблять з вами. Це означає, що ви не даєте людині зробити її вільний вибір, вибирати саму себе. А якщо вона не обирає себе, значить це вже не любов з її боку. А ми пам'ятаємо, що любов штука взаємна. А як же щодо прощення? Якщо вам таке питання спало на думку, то це дуже добре. Звісно, неможливо поводитися постійно бездоганно, навіть щоб зберегти кохання. Можуть бути помилки і заподіяння ненавмисної шкоди, тоді потрібно просити вибачення і обов'язково компенсувати шкоду. Якщо просто просити вибачення без компенсації, то який у цьому сенс? Вийде, що можна косячити постійно, а потім просто відмазуватися словом «прости». Зовсім інша річ докласти зусиль, щоб компенсувати заподіяну шкоду. Адже збиток від заподіяної шкоди нікуди не випаровується, навпаки, з'являється відчуття дисбалансу і любов минає. Наприклад, кохана людина розбила мою вазу, улюблену вазу. Вона просить вибачення, але що мені від цього вибачення, вази то більше немає, ще й любимої? Мені завдано шкоди. Я, припустимо, можу пробачити, але збиток нікуди не зникає.
І цей момент десь відкладається в скарбничку. Потім моя кохана людина раптом спізнюється на наше побачення через його роботу, і мені доводиться чекати дві години. Начебто він не спеціально це зробив, але дві години мого життя минули даремно в очікуваннях. І з розумінням пробачити можна, але цей збиток знову відкладеться в скарбничку. І в якийсь момент скарбничка переповниться і любов закінчиться. Але любовна залежність – ні. Людина з любовною залежністю придушить своє обурення, придушить цю скарбничку і буде просто терпіти. Або буде обурюватися, влаштовувати скандали, але не кине такі стосунки. А контрзалежна людина кине, але тільки зовні, а всередині страждатиме. Я навела як приклад дуже прості варіанти шкоди. Що вже говорити про навмисну шкоду, наприклад, про психологічне або фізичне насильство, про зради. Якщо ви любите людину в той час, коли до вас виявляють явну нелюбов, вам завдають шкоди, у вас однозначно любовна залежність. У багатьох випадках любовної залежності партнер у стосунках завдає шкоди і тут же виправдовується, що це сталося випадково, або звинувачує ти сам або сама винна в тому, що сталося. Це свідчить про нелюбов, про байдужість до людини. Якщо немає відповідної компенсації збитку, любов мине. Залишиться любовна залежність. Як позбутися любовної залежності? Можна сказати, вибирайте себе і ту людину, з якою вам завжди добре. Але як це зробити, якщо є теплі почуття до людини, яка заподіяла шкоду? Вони ж справжні ці почуття чи не справжні? У любовній залежності, звісно ж, є почуття, але це не почуття любові. Часом так складно розібратися в цих почуттях, що відбувається несвідома підміна назв. Наприклад, дуже часто люди відчувають жалість до людини і хочуть їй допомогти, і цю щиру жалість приймають за любов, але це не любов. Або людина відчуває справжній страх самотності і вважає прихильність до іншої людини любов'ю, або почуття обов'язку перед людиною можна приймати за любов до неї і багато інших підмін. Це і є причина любовної залежності. Я б виділила ядром проблеми любовної залежності нелюбов до себе, неприйняття себе і неповагу до себе. Логічно ж, що щоб вийти з любовної залежності, потрібно працювати з ядром. І, напевно, ви багато-багато разів чули про те, що потрібно полюбити себе. Але завжди залишається питання, як це зробити? Із практики роботи з моїми клієнтами люди не можуть навіть припустити думки, щоб прийняти і любити себе.
У них є довгі списки, за що вони себе не приймають, не люблять і не поважають. Парадокс у тому, що саме ці речі вони тотально приймають в іншій людині до такої міри, що не усвідомлюють, що саме це їм в ній і подобається. Наприклад, людина, яка відчуває жалість до свого партнера, може вважати це любов'ю до нього. Насправді ця людина має відчуття жалісті до себе, але не може це допустити. Так і відбувається віддзеркалення особистих проблем у стосунках з іншою людиною. Інакше кажучи, почуття, які виникають у любовній залежності до іншої людини, це почуття, які потрібно дозволити собі відчувати стосовно себе ж. Люди не дозволяють якесь почуття відчувати до себе, тому знаходять об'єкт, людину, щодо якого дозволяють собі ці почуття. Що більше пригничених почуттів до себе людина може відчувати до іншої, то сильніша любовна залежність від неї. Щоб вийти із любовної залежності, потрібно приймати, любити й поважати себе. Не в цілому і загальному, а в конкретних деталях дозволити собі це зробити. Складність у тому, що ви не дозволяєте. Коли ви це зробите, у стосунках у вас буде любов, яка не пов'язує, а дає багато свободи і підтримки. А якщо ви хочете попрацювати з темою любові до себе і прийняттям себе, запрошую на індивідуальні консультації. Посилання для запису ви знайдете в описі до відео. Ставте свій лайк, робіть репост і до зустрічі в нових відео.